Шановні глядачі, прийміть мої вітання та найщиріші побажання. Хоча самих вас не так багато, для вас сьогодні буде справжнє свято. Сьогодні буду з вами не один, запрошую усіх в езотеричний магазин. Тут знайдете товарів на усілякий смак. Асортимент презентує цей хлопак. Привіт усім! Я, ну як би то сказати, езотерик. Є таке слово російське звіздочот, воно якось не личить саме українському езотерику, і я хочу запропонувати вам дуже цікавий товар. По-перше, ось ця колода карт Magic Tarot. Її залишилося зовсім небагато, хоча тираж був також не досить великий. Це унікальні карти, ви їх можете побачити буквально через кілька днів, коли вони захотять з вами розмовляти. Бо мій, так, так мовити, старший брат Дзюба Михайлов, він використовував саме ось цю колоду довгий час, поки не розпочав знов малювати. І зупинитися він не може. Тому ось ця колода, звісно, коштує не так багато, але рекомендую дуже-дуже швидко зробити замовлення, бо хтось її відразу купить за вас. Ну, а тепер давайте оглянемо трошки хоча б коробочки цих чудових трикутних арканів. Отож, дивимось. Birds Tarot, Таро з пташками. Воно завжди каже дуже цікаві речі і намальовано так, що м-м, це крафтова колода, тому коштує вона чимало, як і оці, наприклад, єгипетські богині та боги. Унікальна колода, яка була створена завдяки тому, що Михайло купив ту саму книжку, яка йому і доповіла, які зображення повинні бути саме тут. От Dragon Tarot теж цікава колода, дуже гарний фон. І я можу сказати особисто, бо я це бачив, що фломастерів та гелєвих ручок пішло дуже багато. Білий колір двічі змінював таку ручечку немаленьку. Ну, звісно, трикутні Астротаро, унікальна колода, справжні пластини, бо коли їх береш у руки, вони нібито зроблені з золота, і вони насправді золоті, бо часу на них було витрачено чимало, і вони також дуже цікаві, це крафтова колода.
Victorious Tarot досить великий формат, подивіться, який трикутник великий, дуже красива коробочка, теж крафтова колода, можна домовитись з автором. Ну і, звісно, свіжачок. Козак Тарот або інша назва, ось, Слава Україні! Ну, тут можна сказати чесно, сам Михайло так і сказав, якщо ця колода піде за ту суму, що він може вам сказати, то всі гроші підуть нашим хлопцям в зе ес у, які дарують подарунки москалям. Ну і, звісно, я не хочу оминути увагою, бо Михайло він дуже скромний. Він тут ще й книжки пише, грає на синтезаторі, правда, останнім часом щось йому не грається. Але книжку одну він ще до війни, до нападу встиг таки видати. Ось вона. Зв'язди на руках, хіромантія. Давайте трошки подивимось, що тут. Хо-хо! А тут малюночки, які, до речі, сам Михайло колись малював. Подивіться, дуже багато ліній. Наприкінці є всі маленькі лінії, які можливі десь там, чи на бугорках, чи на пальцях, а в кінці ще ось такі схеми, досить дивні. Книжка, до речі, недорого коштує. І якщо ви напишете Михайлові на його електронну скриньку, а скринька в нього radiodrive собачка ukr крапка net по літерах Р А Д І О дріве, крізь ту саму В з птичечкою, собачка укр крапка нет. Якщо ви щось не так дочули під цим відео, ви можете побачити електронну скриньку Михайла та замовити ось цю книжку з доставкою новою поштою. Ну, вона буде коштувати не більше двохсот п'ятдесяти чи трьохсот гривень, але про ціни ви можете дізнатися саме у Михайла. Ну, а також є ще одна книжечка, досить потужна. Це двотомник. Дивіться, які красиві книжки. І написала цю книжку посестра по зброї Михайла, таролог Зара. Ну, і Михайло може підписати книжку, і Зара може вам підписати книжку, і ви також можете домовитись, як цей епохальний труд потрапить до вас. Справа в тому, що це теж унікальна книжка, вона як для спеціалістів, так і для новачків, особливо для тих, в кого трошки не працює аналітична система. Тут є все, що завгодно, будь-який аркан. Ну, от беремо О, смерть! Подивіться. Номер аркана тринадцять. тринадцять – это высшая октава числа чотири, являющаяся числом материи. І ось такої інформації. Не просто якісь дві сторіночки, а ціла глава про один аркан. І два томи – це просто двадцять два великих аркани. Маленьких арканів тут зовсім немає. Тому, якщо ви бажаєте трошки просвітитися в таро, звісна річ, ось ця книжка вам дуже допоможе. Ну, а якщо бажаєте хіромантію чи ще будь-яку мантію, звертайтеся, пишіть на електронну скриньку, а домовитися з Михайлом легко. Ну, а зараз я можу трошки відійти, і вас очікує, хо-хо, позачерговий прогноз на тиждень на гексоарканах, унікальному винаході, який теж зробив Михайло. Якщо я вам сподобався, напишіть щось в коментарях. Ну і не забувайте, що езотеричний магазин працює цілодобово, тому пишіть, а ми обов'язково вам відповімо. Goodbye! Так, ось такий от моє альтер-его вам запропонувало те, що ви можете придбати. Нагадую, що під цим відео ви можете побачити мою електронну скриньку, просто написати мені, ну, щось, звісно, в назві листа написати, там, бажаю книгу чи бажаю таро. Але попере... вас попереджаю, що крафтові аркани – це не по зубах багатьом людям, бо це унікальний продукт, який є лише в одному екземплярі, тому намагайтеся, якщо це не для вас, можливо, сказати якомусь тарологу чи тарологші, тарологині, щоб вона звернула увагу на це, цю невеличку рекламу від мого колеги, маленького астролога. Ну, а що стосується цього прогнозу, він буде стосуватися цілого тижня з тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада. Буду оглядати як дні тижня, так і конкретно по знаках зодіаку, що буде відбуватися. Мені особливо просила це зробити постійна глядачка Єкатерина Іскатель. Інші глядачі чомусь ніяк не відреагували, але можу сказати, що це унікальні аркани, і їх влучність не менш сильна, ніж у арканів Таро чи скандинавських рун. Тож давайте налаштуємось, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отже, починаємо з неділі тринадцятого числа. Що принесе неділя? Ну, це дуже гарний день буде для представників знаку Водолій. А максимальний гарний час цього дня, неділі, це шістнадцята година дня, коли буде дуже позитивна енергетика. Тепер дивимось на представників. Ні, тут у нас не представники, а дні тижня, чотирнадцяте листопада. Ну що ж, тут у нас тілець фігурує, тобто це день важливий для тільців, а позитивний час для цього дня це двадцять друга година. На жаль, багато людей в цей час вже сплять. Рекомендую вам в понеділок отримати позитив о двадцять другій годині. Вівторок, п'ятнадцяте листопада. Тут у нас фігурує стрілець, тобто для стрільців буде цей день, і особливо стрільці, будьте обережні вночі. Вночі з дванадцятого на тринадцяте листопада дуже погані години, тому будьте обережні. Ну, це стосується також і інших людей, може щось статися, щось приліт-, прилітати до нас, тому будьте уважні до сигналів повітряної тривоги. Далі у нас середа, шістнадцяте листопада. Тут слід бути обережним, перш за все, дівам, особливо о дванадцятій. О дванадцятій опівдні треба бути дуже уважними, бо це не дуже гарний час. Ну, це стосується безпосередньо як дів, так і всіх глядачів цього прогнозу. Для четверга, четвер у нас риби фігурують. Для риб це дуже гарний день, особливо сімнадцята година. Це позитивні години для фіксації на чомусь, для закріплення, для отримання якогось певного досвіду, для мудрості, яку ви отримаєте. Ну і в цілому день непоганий. Так, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. П'ятниця у нас вісімнадцяте число. І тут випадає голуб, який якраз і пов'язаний з п'ятницею, тобто то гарний день для всіх, особливо для тих людей, які ще народилися у п'ятницю. Голуб каже про емоції, це планета Венера, як ви бачите, і він дуже пов'язаний з емоційним станом, з тим, що ми називаємо почуттями. Це дуже чутливий такий день, не знаю, що буде відбуватися, я думаю, що емоції будуть в цілому позитивні. І нарешті дев'ятнадцяте листопада.
Тут слід бути уважними знаку Скорпіон, це субота, дев'ятнадцяте листопада, особливо такий час, коли не слід нічого робити, особливо ризикованого, це тринадцята година дня суботи дев'ятнадцятого листопада. Ну, а тепер давайте подивимось на представників різних знаків, що принесе цей тиждень і коли чого очікувати, і, можливо, хтось отримає дуже позитивні моменти з годинами. Почнемо з Скорпіону. Скорпіон, для вас важливий день, неділя, тринадцяте число. Вам випав ось такий орел, і орел пов'язаний з сонцем, з сонячною енергією. В цілому тиждень буде непоганий, він непоганий буде на починання. Для стрільців зустрічі з раком чи зв'язок з раком, якісь спілкування, а також слід звертати увагу на одинадцяту годину дня. одинадцята година дня – дуже напружений такий час, тому намагайтеся у ці години протягом тижня не робити ніяких важливих справ. Навпаки, робіть їх або раніше, або пізніше. Для представників знаку Козеріг ваш день субота. Субота – це дев'ятнадцяте листопада. Вам прилетів отакий чорний ворон. Він говорить про те, що все мінливо, все мінливо в цьому світі, тому, тому і вам потрібно щось змінювати. Це ваш охоронець, покровитель, планета Сатурн, тому намагайтеся в цей день протягом тижня ловити якісь флюїди від того, що ми називаємо карма, того, що ми не розуміємо, але ми можемо її виконати у цій площині матеріального світу. Для представників знаку Водолій тиждень, ну, такий, вам випав Козеріг, тобто ви будете спілкуватися з Козерогом, це по-перше. А по-друге, у вас є години гарні, але вони випадають на ніч. Третя година ночі, спокійний час, а перегорнутий Козеріг каже про те, що вам не вистачає вдачі і вам треба лише на ній не розраховувати цього тижня, краще розраховуйте на власні сили. Представники знаку Водолій будуть зустрічатися протягом тижня з представниками знаку Терези. І для водолі, і для риб також гарний час, це третя година ночі. Ну що ж, такі вже дні, тому ви можете спати спокійно, це вже великий плюс. Для представників знаку Овен у вас очікують зустрічі з представником знаку Близнюки, і у вас є позитивні моменти, і вони припадають на ранок. десята година ранку – дуже гарні часи. Для представників знаку Тілець ваш день Понеділок. Понеділок – це чотирнадцяте листопада. Ну і намагайтеся протягом тижня бути саме відлунням, саме місяцем, який відлунює сонце. Тобто, якщо ви жінка, це ваш тиждень, ви багато чого зможете зробити, а якщо ви чоловік, вас очікує багато інформації протягом цього тижня. Для близнюків, що ж, ви будете зустрічатися чи можете зустрітися протягом тижня з представником знаку Овен, і у вас є гарні години, вісімнадцята година, ви використовуєте її, це гарний час для закріплення чогось нового. Для представників знаку Рак ваш день середа. Ось цей папушка, Меркурій, каже про те, що в цілому тиждень пробіжить дуже швидко, і вам слід слідкувати за власним настроєм, якщо настрій буде гарний, і тиждень буде цікавий. Для представників знаку Лева вам випала ваша енергія, тобто ви будете в своїй тарілці, у вас є дуже гарні години, вони припадають на дванадцяту годину дня, кожного дня цього тижня можете отримувати якийсь позитив саме у цей час. Для представників знаку Діва ваш день четвер, ви багато чого можете зробити, якщо будете важливі справи саме на четвер і планувати. І нарешті Терези. Терези, ваш день вівторок, вам випав ось цей півник, і вам слід слідкувати за власною агресією. Хай ця агресія не впливає на оточуючих і на вас, перш за все. Тому будьте стримані, і якщо хочеться сказати щось погане, знайдіть місце, де ви можете це зробити і відправити велику кількість негативу для тих, хто вам псує життя. А це, звісно, хуйло, яке вже давно повинно бути у пеклі, і вся його рашистська свора теж там. Бажаю вам всім, щоб цей розклад на тиждень гексоарканами відбувався якмога швидше, а все найгірше, що сказали ці карти, витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати та, звісно, пишіть нам в езотеричний магазин, отримаєте бонуси, якщо будете брати оптом. Бажаю всім вам усіляких гараздів, бійцям українським тільки перемог! І хай вас всіх береже не тільки протягом цього тижня, але й протягом вашого життя наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.